Яка буде Україна через п'ять-десять років? Чи стане вона технологічною, економічно сильною країною? Чи зможе подолати виклики війни, відновитися і розвиватися? У цьому відео ми розглянемо ключові прогнози та зміни, які чекають нас у майбутньому. Попри всі виклики, економіка України демонструє поступове відновлення. Згідно з прогнозами Світового банку та Міністерства економіки, В В П може зрости на чотири-шість відсотків щороку, якщо триватимуть реформи та залучення інвестицій. Україна стане ключовим гравцем у сільському господарстві, виробництві та ай ті-індустрії. Очікується, що український агросектор адаптується до нових екологічних стандартів, а ай ті-компанії розширять свій вплив у світі. Україна вже сьогодні є лідером у діджиталізації. Послуги у Дії, автоматизація бізнес-процесів та розвиток штучного інтелекту відкривають нові можливості. Очікується, що через п'ять-десять років український ай ті-сектор стане ще потужнішим, а країна стане важливим хабом для європейських інвесторів. Також не варто забувати про оборонні технології. Україна вже створює потужні безпілотники, військові ай системи та працює над кібербезпекою. Українське суспільство вже зараз формує новий рівень свідомості. Волонтерство, підприємництво та освіта виходять на перший план. А програми підтримки стартапів мотивують створювати власний бізнес. Через п'ять-десять років країна стане ще більш європейською, відкритою для світу, а культурні та соціальні зміни допоможуть створити нову Україну. Україна змінюється, майбутнє залежить від нас, і ми вже будуємо його сьогодні. А як ти уявляєш Україну через десять років? Пиши в коментарях.